Вітаю вас! шістнадцяте червня на календарі. Наші журналісти зібрали та підготували для вас найцікавіші та найактуальніші події поточного дня. Тож далі говоримо про таке. У Житомирі стартує акція по збору книжок для військових бібліотек України. Близько п'яти місяців працівники Житомирського облавтодору не отримують зарплатню. Мешканець області знаходиться у реанімації у тяжкому стані після укусу змії. дванадцятирічний майстер петриківського розпису представив свою персональну виставку. Про ці та інші новини далі. Українців за рік стало менше на сто п'ятдесят п'ять тисяч. Населення України у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року порівняно з квітнем дві тисячі чотирнадцятого року скоротилося на сто п'ятдесят п'ять тисяч осіб і становило на перше травня цього року сорок два мільйони вісімсот п'ятдесят чотири тисячі сто шість осіб. Про це йдеться у повідомленні Державної служби статистики. Дані наводяться без урахування Криму та зони АТО. Згідно з прогнозом ООН, при збереженні динаміки скорочення населення до дві тисячі тридцятого року населення України може зменшитися до тридцяти дев'яти мільйонів осіб. У Житомирі стартує акція по збору книжок для військових бібліотек України. Таку ініціативу виявила Житомирська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олега Ольжича при сприянні громадської організації «Молодь за єдину Україну». До акції можуть долучитися усі охочі. Кожен може допомогти, принісши книжку із підписаними побажаннями, вдячністю та підтримкою нашим захисникам. Збір відбудеться двадцять першого червня з шістнадцятої нуль нуль до двадцятої години на вулиці Новий бульвар, алея навпроти входу у бібліотеку. Внаслідок обстрілу бойовиками Трьохізбенки на околиці селища біля протитуберкульозного диспансеру зайнявся ліс. Кілька реактивних снарядів з градів, випущених бойовиками зі Слов'яносербського, вибухнули безпосередньо на території селищної ради. Ще кілька за житловим сектором.
Після обстрілу з градів у Трьохізбенці біля тубдиспансеру зайнявся сосновий ліс. Один із снарядів влучив у прибудову до п'ятиповерхівки, в якій проживають працівники тубдиспансеру. Будівля сильно пошкоджена, вибуховою хвилею винесло вікна в одному з під'їздів п'ятиповерхівки. Дивом ніхто з людей не постраждав.
Один град поцілив майже в житловий п'ятиповерховий будинок, розбив вікна, двері і всю утварь в одному з під'їздів будинку. А решта градів пролетіло мимо села, слава Богу, але впали в ліс, і така жара, спека десь тридцять п'ять градусів вчора було, і ліс зайнявся від градів.
На щастя, обстріли не зачепили ні лікувальний, ні адміністративний корпуси. Щоб врятувати тубдиспансер від вогню, на місце пожежі мобілізовані усі рятувальні бригади з прилеглих районів.
Стрибок цін добряче вдарив по кишенях українців. Сьогодні люди витрачають більше половини заробітної платні на продукти харчування. Та експерти переконані, ціни завищені на двадцять-тридцять відсотків.
Надія працює у торгівлі вже не перший рік. Розповідає, якщо раніше овочі та фрукти змітали з прилавків, то зараз попит значно впав. Ціни кусають. І не тільки покупців.
Сами виробники, ну, делают большие накрутки на двадцать процентов от закупки и двадцать плюс все. Больше нема. Очень дорого мы покупаем этот товар. Торговли никакой. Стоим, много мусора, выбрасываем все, потому что, ну как, не уходит все.
Ціни виглядають і справді дещо абсурдно. Наприклад, одна і та ж горілка у різних супермаркетах може коштувати з різницею майже у двадцять гривень. У антимонопольному комітеті кажуть, цінова політика не завжди продиктована ринком. Часто це змова великих торгівельних мереж. Мовляв, мають домовленості з постачальниками та виробниками.
І якщо розкручуються ціни там, то вони фактично будуть зростати і в дрібній торгівлі.
Комітет ще у травні оштрафував провідні торгові мережі на десятки мільйонів гривень кожну. Учасники ринку звинувачення відхиляють.
Звичайно, вони мають закладувати усі ризики, які є наразі, у ціну свого товара. В іншому випадку просто-напросто, ну, вони е, мають шанс збанкрутіти. В результаті, в результаті ми маємо перекоси ринку.
Як виявилося, виробників це не рятує. Підняття цін призвело до падіння попиту на товари.
Постачальникам це було до певної мережі так само вигідно. Зараз ми бачимо ситуацію, ситуація змінилася. У нас дуже сильно впав попит. Фактично на сьогодні ситуація мала би бути невигідна нікому. Постачальники точно, от ми бачимо, зараз вони програють, бо в них падають обсяги виробництва.
Та найбільше від змов торговців страждають покупці. Експерти кажуть, у середньому українці витрачають більше половини своєї зарплатні на їжу.
Очень многие продукты пришлось исключить. Ну, я, например, очень люблю мясо. Колбасные изделия. <laughs> Стараюсь уже, колбаса практически уже ушла, мясо покупаю все по минимуму. И снабжение стало хуже, потому что, извините, чтобы на, Моск... чтобы на Украине морковки не было. Это же вообще, это фантастика. Она уже до этого времени даже старая долеживала. А сейчас ее вообще нет. Ну что, тридцать пять гривен морковка, хвосты полувялые.
Я вообще даже не представляю, что такая наценка может быть. Но если морковка сорок э, э, гривен, э, допустим, я такой цены не видел, правда, но если морковка... А, прекрасно. Если морковка, а на базаре сколько она стоит? Так не ходите, не ходите все.
Ціни у роздрібній торгівлі завищені на двадцять-тридцять відсотків у залежності від продукту. Торговці ж звинувачення відкидають та планують оскаржувати рішення комітету у суді.
Житомирська міськрада зайнялась самоочищенням. У Житомирській міській раді розпочалася перевірка відповідно до закону України про очищення влади. Про це йдеться у розпорядженні міського голови від шістнадцятого червня. Згідно повідомлення прес-служби, перевірку пройдуть за графіком двісті двадцять вісім осіб, які в десятиденний строк мають подати усю необхідну інформацію. Відповідальним за проведення перевірки визначили відділ кадрів. П'ять місяців працівники автодору виконують свою роботу задарма. Не витримавши, вони вийшли під стіни обласного управління пікетувати. Чим закінчився пікет – далі у сюжеті.
Близько п'яти місяців працівники Житомирського облавтодору не отримують зарплатню. Окрім цього, їх перевели на триденний робочий тиждень, у той час як роботу з ремонту доріг виконують приватні фірми. Пікетувальники вийшли під стіни підприємства із вимогою видати їм кошти та погрозою перекрити дорогу Київ-Чоп.
Борги у нас тягнуться з десятого року. Тобто Д П виконано роботи, служба не підписує договір. Там двадцять три мільйони з копійками. Да. тринадцятий рік суд виграє Д П в служби, кошти не повертають, вони подали на апеляцію. чотирнадцятий рік Д П, служба виграє в Д П суд, стягнути з служби автомобільних доріг Житомирської області на користь дочірнього підприємства двадцять три мільйони чотириста двадцять дві тисячі.
Попри рішення попередніх судів, начальник служби автомобільних доріг, за словами пікетувальників, подав чергову апеляцію. Обурені працівники запросили на свій пікет представників Укравтодору. Та поки натовп очікував на приїзд держслужбовців, дирекція обласного автодору запросила людей на перемовини без камер.
Нам, будь ласка, треба перебалакати. Я, я вас дуже прошу.
Ні, ну чекай.
Нічого, нічого там, ні, ніяких питань.
На переговори із керівництвом журналістів не пустили, що, звичайно, викликало наше обурення. Тож зараз ми очікуємо на остаточне рішення, а також на приїзд керівництва із Києва. Замість обіцяних п'яти хвилин перемовини тривали півгодини. Врешті-решт пікетувальникам оголосили результат бесіди.
Попередньо е, четвер очікуємо від служби автомобільних доріг оці гроші п'ять мільйонів чотириста. Платимо місяць заробітної плати, закриваємо.
І роботу.
І роботу, да, забезпечуємо матеріалами, тобто бітум, соответственно, платимо за газ, запускаємо асфальтобетонний завод, паливо і працюємо.
Але обіцянки виплатити заробітну платню лише за один місяць працівників геть не задовольнили.
Там зберемося, є вони.
Ви пойміть правильно, місяць нічого, це нічого не грає, місяць. За да.
І, і там зарплати нема, там тисячу гривень, шістдесят.
нічого нема. Отдайте за чотири місяці зарплату нам разу.
Це зарплата дев'ятсот шістдесят гривень.
Де взяти ці гроші?
Ну давайте продамо здання, ви будете під забором сидіти, а чого ж ні?
Як де взяти?
Із Києва до мітингарів приїхав представник управління експлуатаційного утримання доріг, який обіцяв докласти про все керівництву та сказав, що ситуацію вважає дуже складною.
Що ситуація така, ну, от, що гроші, то, що нам положено, вони не йдуть. Ну, от. За травень місяць не прийшло жодної копійки. Ну, от. У лютому теж жодної копійки не було. Сьогодні зайшла спецперевірка з Мінтранса. Ну, от. Вони вивчають нашу ситуацію. Три дня вона буде тривати.
За його словами, по закінченню перевірки є надія, що зарплату дадуть. Подібні ситуації з заборгованостями склалися по усій країні, а борг у цілому складає півтора мільярди. Також представник Укравтодору запропонував громаді написати звернення. Така пропозиція пікетувальників вкрай обурила. Вони не розуміють, чому мають писати звернення, коли ситуація і так відома.
П'ятий
На роботу не йдіть. Завтра захотіли,
Коли це звернення буде підготовлене, ще пройде три місяці.
Ніякого звернення не буде.
Ну, яке
Вівторок, понеділок, вівторок. Чотири місяці.
Скільки ми можемо ждати?
Ні, перекриваються точно всі дороги.
Мітингарі налаштовані рішуче та кажуть, якщо до понеділка нічого не буде вирішено, вийдуть перекривати основні транспортні шляхи. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Внаслідок укусу змії п'ятдесятирічний житель села Білокам'янка Овруцького району знаходиться у реанімації у тяжкому стані. Це сталося, коли чоловік порався на власному подвір'ї.
Він відчув різкий біль і побачив на нозі рану, що була схожа на укус. Через кілька хвилин чоловік почав втрачати свідомість, але встиг покликати на допомогу. Його терміново було шпиталізовано до реанімаційного відділення Овруцької центральної районної лікарні. За останньою інформацією, чоловік поступово починає приходити до тями.
Один момент небезпеки є, коли вони можуть кинутись на людину. Це коли в них наступає брачний період. Травень, початок червня. Ось тоді вони можуть кидатися на всіх, хто проходить рядом.
На території Житомирщини лише гадюка несе відносно смертельну небезпеку. Рятувальники радять обережніше себе поводити і не чіпати плазунів. Марина Вишинська за матеріалами Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Міськсвітло та Зеленбуд ведуть боротьбу з негодою. В Україні різко погіршилися погодні умови. В усіх областях є проблеми з електромережами. На Житомирщині без світла лишилося двадцять населених пунктів. У Житомирі ж падають стовпи та дерева.
Негода в Житомирі. Падають стовпи та дерева. п'ятнадцятого червня під час сильного дощу, який супроводжувався поривами вітру, блискавками та грозою, на вулиці Гоголівській дерево завалилося разом із стовпом електромережі. На місці події більше півгодини працювали Зеленбуд та Міськсвітло. Працівники ДАІ перекрили рух транспорту задля безпеки водіїв, адже дроти лежали прямо на проїжджій частині.
Нам повідомлено від чергового обласного ДАІ. Чергова частина.
Скарги не надходять від водіїв?
Ні, слава Богу, вони розуміють, бачите, це ж негода. Це не людський фактор, це негода.
Житомирянин, біля дому якого сталася біда, каже, добре, що бетонний стовп та дерева полетіли не на будинок та обійшлося без жертв.
Вітром, бачите, закрутило березу і на кабеля впало, і через то стовп упав. Зрізають, зрізали. Бачите, ну ви ж бачите, це старі берези.
Поки комунальники працювали на місці події, до знімальної групи за допомогою звернулись мешканці вулиці Гоголівської. За триста метрів від поваленого дерева Олег показує два сухостої, які, за словами житомирянина, вже неодноразово загрожували життю та майну.
Неділю тому назад ветка серед білого дня, сонця, навіть і вітру не було. Такий ляпс. Був же ж такий варіант.
Андрій тільки одійшов, дитина одійшла, трьохрічна дитина у них.
Да.
От, дитя одійшло і упала гіляка така товста, от, що могла би геть убити дитину.
За словами мешканців вулиці Гоголівській, вони вже більше трьох років звертаються чи не в усі інстанції, та результату ніякого.
В міську раду, і по дзвонку, і на горисполком, і на всяке оце, ну везде.
Ну як вибраковували дерева, як працюють наші оці люди, які повинні слідкувати за цим, от, що зрізали дерева ті, що ще стоять могли, а у нас сухе дерево залишилося.
Коментуючи ситуацію з сухостоями, начальник Зеленбуду бідкається, що без дозволу спеціальної комісії нічого зробити не може.
Впало на сусіду на хату. Процедура, яка процедура? Ми провели обстеження і подали в управління комунального господарства міської ради, бо у нас при міськвиконком є комісія по обстеженню зелених насаджень. Ми не маємо права зрізати ні одне дерево без рішення комісії.
Та показує документи, де начебто ці дерева вже є на черзі спилення. Обіцяє, за два тижні небезпечні дерева приберуть.
Кажуть, що кому треба. Да, да, тільки буде акт. Да, на Гоголівську там проблем немає, там ми його заберемо. Ми тільки чекаємо зараз акта, буде акт, ми його приберемо. В акті є, ми, ми тут, в акті обстеження є, я ж вам продиктував по Гоголівської, один, два, три, чотири, чотири адреса, сім дерев.
Знімальна група телеканалу С К один слідкуватиме за розвитком подій. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Українці, знаходячись за кордоном, все одно допомагають своїм співвітчизникам. Заробітчани утворили спеціальний благодійний фонд, аби збирати та направляти допомогу усім, хто її потребує.
Волонтерство без кордонів. Українська діаспора не зупиняється допомагати не лише бійцям, а й дбати про дітей, хворих та престарілих. Завдяки громадській організації «Спілка небайдужих жінок» в Житомир приїхала вантажівка з гуманітарною допомогою від українців-заробітчан в Данії.
Члены организации – это ребята, которые живут и работают в Дании. Многие из них работают на ферме, и они имеют всего лишь один выходной раз в две недели. И вот в этот свой выходной они приезжают и тратят на то, чтобы отобрать одежду, для того, чтобы отправить ее в Украину. Многие приезжают за сто двадцать, за сто пятьдесят километров в одну сторону. Поэтому те, кто этим занимается, это большие патриоты и оптимисты, несмотря на то, что они живут не здесь.
За словами волонтерів, це вже не перший досвід співпраці з датчанами.
Приїхало дуже багато всього. Да? Це і п'ятнадцять ліжок функціональних, це і посуд, це і багато білизни, медицинське обладнання дорогостояче, тобто багато всього. І ми намагалися і зробили все для того, щоб ця допомога була розподілена саме тим, кому вона дійсно потрібна.
Всі вони спільно трудяться заради однієї мети – допомоги військовим, їх сім'ям та всім, хто того потребує. Допомогу розподілили між військовим госпіталем, психіатричною лікарнею, дев'яносто п'ятою бригадою, благодійним фондом «Місія в Україну», який опікується дітьми з особливими потребами, туберкульозним диспансером, територіальним центром соціального обслуговування пенсіонерів, Романівським інтернатом, а найнеобхідніше відправили на передову АТО.
Завдяки вам ця допомога дійде до тих людей, які її потребують. І ми всіх попереджали, що не ображайтеся, в будь-який час ми можемо приїхати, перевірити, де воно знаходиться, хто їм користується. Вона має бути розпакована, а не пилитися десь на складах. Вона має використовуватися.
На завершення благодійники отримали від міської влади подяки та сфотографувались, аби передати фото українським волонтерам в Данію. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
дванадцятирічний майстер петриківського розпису представив свою чергову персональну виставку в обласній універсальній науковій бібліотеці. Данило Бовкун має у своїй колекції тридцять чотири паперові роботи і тридцять три дерев'яні. Розповідає, петриківським розписом займається вже давно.
Почав я малювати петриківський розпис з першого класу. Мене мама завела в, е, на гурток, і там я почав займатися малювати. Щоб намалювати на папері роботу, потрібно тиждень, щоб вона гарно вийшла, а дерев'яну днів, ну, п'ять.
Молодший брат Данила теж займається творчістю, щоправда, музичною. Мама хлопчаків каже, сприяє розвитку талантів дітей.
Вони вже самі зорієнтуються, що їм близько до серця, але будь-який творчий розвиток, він дитину і надихає, і розвиває, і виховує в першу чергу, звісно, лише позитивно. Оце і є наша головна мета, щоб діти зростали цікавими, допитливими, щоб вони бачили світ іншими очима.
Для гостей виставки був організований справжній майстер-клас. На паперових заготовках пропонувалося зобразити квітку. Малювали пальцями. Як каже Данило, це простіше для новачків, ніж використовувати пензлик. Також під час майстер-класу він розповів про тонкощі мистецтва петриківського розпису.
Щоб намалювати на папері, потрібно жовток.
Е, тоді фарба буде більш яскравіша, а коли на дереві малюєш, то потрібно клей, щоб фарба не розтерлась і не злізла з тарілки або з дерев'яного виробу.
На майстер-клас завітала і Олена Дубініна, директор художньої школи, яка розповіла, що спочатку петриківський розпис виконувався на білому тлі, а фарбувати деревину у чорний колір стали, щоб приховати її недоліки.
Використовували різне дерево, не тільки гарну деревину, а всяку, яка була. І щоб не видно було, що там вона неякісна, воно просто фарбували чорний колір, і тоді не видно було. Тоді можна було робити там і посуд, і дощечки, і картинки, і десь якісь валізки.
Продовжувати опановувати мистецтво петриківського розпису Данило збирається і надалі, а у майбутньому мріє стати художником. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Бажаємо Данилу натхнення та неодмінно успіху у його творчості. На цьому у мене все. Побачимося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Європейські ігри є перше золото. Його для України здобула борчиня Аліна Стадник-Махиня. У фіналі у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів двадцятичотирирічна українка здолала суперницю з Ізраїлю. Із першим золотом та сімома медалями загалом Україна наразі посідає дев'яте місце у загальному рейтингу команд на іграх у Баку. Команда дитячо-юнацької спортивної школи Бердичева виграла чемпіонат Житомирської області з футболу серед дівчат. Фінальні змагання відбувалися у Червоноармійську. Варто зауважити, що це перший подібний чемпіонат за всю історію Житомирського обласного футболу. Срібні нагороди здобула команда з Селянщини. Третє місце у вихованців Овруцької дитячо-юнацької спортивної школи. Зважаючи на стрімкий розвиток жіночого футболу, Житомирська обласна федерація футболу подала заявку на проведення чемпіонату України серед дівчат до чотирнадцяти років, який відбудеться на початку вересня. Також восени планується проведення Кубку Житомирської області серед жіночих команд, а наприкінці року відбудеться вже традиційний кубок губернатора серед жіночих команд. Хокей. Чикаго знову виграє Кубок Стенлі. Яструби стають кращою командою ліги втретє за останні шість років. У фінальній серії до чотирьох перемог з рахунком чотири два вони перемогли Тампу Бей. Вирішальний матч завершився з рахунком два нуль. Голи на рахунку Данкана Кіта та Патріка Кейна.
Фінансова криза вдарила по одному з баскетбольних клубів України. Команда «Феро З Н Т У» припинила своє існування. Процедура ліквідації багаторазового призера Суперліги вже розпочалася. Минулого сезону «Феро» вийшов до плей-офф, але не зміг продовжити участь у турнірі з тих самих фінансових причин. Команда, що була заснована сімдесят другого року, тоді під назвою «Строїтель», тричі ставала бронзовим призером Суперліги у десятому, одинадцятому та дві тисячі тринадцятому роках і двічі вигравала Кубок України дві тисячі десятого та тринадцятого року. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!